І розказати про це. У мене питання, а Служба безпеки України з народом, Черкаське обласне управління, чи з ким вони? Чому вони сьогодні цілий день палять документи? Які документи? Чому прокуратура області сьогодні з півдня ліквідувала свою роботу і вивела своїх працівників? Чому податкова інспекція своїх працівників вивела з уряду? Чому школи сьогодні після, одразу після закінчення навчання розпустили вчителів, а дітей телефонували батькам і просили забрати терміново дітей? Чому садочки сьогодні телефонували батькам і просили забирайте швидше своїх дітей? Що відбувається? Що відбувається в державі? Кегебісти сьогодні нам повідомили, ми ліквідовуємо документи, прокуратура, міліція нібито переходять на сторону народу, тому що ми знаємо, це говорять кегебісти, що в Києві змінюється влада. На яку владу буде змінено, ми з вами подивимось. І це не вони змінюють, це завдяки вашим зусиллям відбувається ця зміна. Завдяки тим людям, які стоять на Майдані в Києві більше ста днів. Завдяки тим життям, які поклали за те, щоб ця влада була змінена. І як говорить народ сьогодні один сказав, подивіться, що робиться в державі. Із-за одного мудака всі страждають. Як це правильно і точно сказано. Ми чекаємо від Служби безпеки, від прокуратури обласних управлінь, щоб вони також прийшли сюди і засвідчили, що вони переходять на сторону народу. А зараз слово надається Миколі Булатецькому.
Вітаю, черкащани! Я вважав за потрібним для того, після того, коли мене запросили. Мікрофон! Це, це в мене в Києві постійно так.
Включи мікрофон!
Включіть мікрофон. Це, це відомі моменти, знаєте, так?